Як відомо, територія колишнього Радянського Союзу займала 1/6 суші планети Земля. Більшість площі СРСР – це безмежні лісові масиви тайги, вічної мерзлоти тундри та холодної пустелі Арктики. Для забезпечення сполучення поодиноких населених пунктів, які не з'єднувались одне з одним дорогами з твердим покриттям і розкинулись на відстані сотень кілометрів один від одного, а також для функціонування багатьох підприємств з видобутку корисних копалин, які простягнулись від безмежного Сибіру до крайньої півночі, провідної радянської автомобільної компанії розроблятимуть неймовірні за своєю конструкцією вантажівки всюдиходи, які в основному базуватимуться на серійних масових моделях автомобілів. Особливо плідним періодом з розробки подібних автомобілів стануть 50-ті роки ХХ століття. Дані всюдиходи розроблятимуться перш за все як військові вантажівки для забезпечення логістики в умовах бездоріжжя важкодоступних районів Радянського Союзу. Більшість з них так і залишаться на рівні окремих прототипів, які з часом кудись зникнуть або будуть порізані на металолом. Все, що від них залишиться, це тьмяні фотографії та чорно-білі кадри відеохронік, які засвідчать цікаві підходи радянських конструкторів до проєктування подібної техніки. Ось кілька яскравих варіантів подібних автомобілів. ЗІС Е-134 – багатоцільовий чотирьохвісний дослідний автомобіль надвисокої прохідності. В конструкції автомобіля використовувались оригінальні технічні рішення для оптимального розподілення навантаження на колеса і можливість долати складні перешкоди. Ведучі мости в автомобілі розміщувались рівномірно на відстані 1,5 метри один від одного. Також в чотирьохвісній схемі колеса двох передніх мостів зробили керованими. Дана модель так і залишиться експериментальною і в серію не піде через зміни технічних вимог військового відомства. Конструкторами заводу імені Ліхачова та НАМІ буде створений трьохвісний колісний снігоболотохід з кузовом монокок. Експериментальна модель обладнуватиметься бензиновим двигуном ЗІС-110, який запозичать з легкового автомобіля. Двигун матиме об'єм 6 літрів та потужність 140 кінських сил. Перед мотором буде встановлена трьохступінчаста механічна коробка передач від того ж таки ЗІС-110. В передній частині машини розміщуватиметься кабіна екіпажу з кількома посадковими місцями. Коробка передач та двигун займали середню і задню частину корпуса. Автомобіль додатково обладнувався водометним рушієм, який задіювався від окремого валу відбору потужності. Всюдихід матиме шестиколісну ходову частину з жорсткою підвіскою коліс. Амортизаційну функцію виконували шини низького тиску, які компенсували всі нерівності поверхні. Колеса автомобіля могли комплектуватись покришками різних розмірів і форм, зокрема було передбачене використання аркових шин.
Міцна, надійна, з гарантією. Гідравліка Бернулі. Відчуй її силу. Замовляй якісну гідравліку по лінку в описі під відео.
Арковими шинами та трьохвісною схемою з рівномірним розташуванням мостів обладнувались також спеціальні модифікації повнопривідних вантажівок, модифікація ЗІЛ-157Р. 23 лютого 1960 року завод Ліхачова представить експериментальну повнопривідну вантажівку ЗІЛ-132. Автомобіль обладнуватиметься карбюраторною В8 з потужністю 180 кінських сил. Коробка передач механічна п'ятиступінчаста, яка додатково обладнуватиметься двохступінчастим демультиплікатором. Ходова частина вантажівки трьохвісна з рівномірно розташованими мостами, обладнується широкими арковими шинами. Маса машини 9 тонн 880 кг, вантажопідйомність 2,5 тонни. Вантажівка могла розганятись до максимальної швидкості 67 км в годину. В 1974 році вийде модель з безкапотною кабіною ЗІЛ-132Р. На цій моделі будуватимуться повнопривідні вантажівки-тягачі ЗІЛ-132РВ. На базі вантажівки ЗІЛ-132 буде створена модель всюдиходи амфібії ЗІЛ-132П – плаваючий. Машина обладнуватиметься герметичним днищем та шасі, безкапотною кабіною і тентовим кузовом вантажопідйомністю 4 тони. Випускатиметься автомобіль дрібними партіями. На дану вантажівку встановлюватимуть в якості експерименту невеликі газотурбінні двигуни. З використанням аркових шин НАМІ побудує в 1958 році ще один експериментальний тягач НАМІ 044. Автомобіль матиме колісну формулу 4х4, капотну двомісну кабіну та коротку колісну базу. В задній частині автомобіля розмістять короткий баластний кузов. Передня підвіска автомобільного тягача була залежною на двох повздовжніх ресор. Задня підвіска жорстка. Амортизаційну роль мали виконувати широкі аркові шини низького тиску. Маса тягача завдяки баласту могла змінюватись з 3 тонн 200 кг до 8 тонн. Збільшена маса покращувала тягово-зчіпні характеристики автомобіля. Тягач обладнуватиметься дизельним двигуном СМД-9 потужністю 75 кінських сил та п'ятиступінчастою автоматичною коробкою передач. Автомобіль планувалось використовувати в якості артилерійського тягача та для виконання польових робіт як часткова заміна гусеничним тракторам ДТ-54. В подальшому тягач відправлять на Харківський тракторний завод, де він стане прообразом колісним трактором Т-125. Експериментуватимуть конструктори також з ходовими частинами як невеликих легкових позашляховиків, так і вантажних всюдиходів. Одним з таких експериментів буде встановлення гусеничних рушіїв на пневматичній підвісці на задні ведучі мости таких позашляховиків, як «Москвич-415», спеціальна напівгусенична модифікація С3 та позашляховика ГАЗ-69М, модель ГАЗ-69М, С3МЮ. Ще одна цікава вантажівка «Всюдихід» з незвичною ходовою буде розроблена на експериментальному заводі «НАМІ».
Модель отримає назву «Намі ЕТ-8 Ураган». Його конструкція буде запозичена в американської моделі компанії Ford Wheel Drive. Всюдихід матиме особливу конструкцію шасі, в якому замість звичної колісної або гусеничної ходової будуть використані 8 пневмокатків діаметром та шириною 1 метр 20 см, які по 4 штуки кріпитимуться на двох балансирних каретках. В передній частині тягача буде встановлена стандартна восьмимісна кабіна, запозичена в тягача АТС артилерійський тягач середній. На ЕТ-8 встановлювалась бензинова В8 ЗІЛ-375 потужністю 180 кінських сил. Двигун встановлювався за кабіною в кузові і закривався кожухом. За двигуном буде встановлена кузовна платформа вантажопідйомністю 8 тонн 600 кг. Трансмісія всюдихода була зібрана зі стандартних агрегатів автомобіля МАЗ-501. Автомобіль мав повний привід, при цьому перша та третя вісь могли відключатись від приводу. Кожен каток задіювався в рух за допомогою складної системи зубчатих шестерень, які отримали назву гітара. Задня каретка ходової кріпилась безпосередньо до рами. Натомість передня, яка була керованою, кріпилась до поворотно-упорного механізму. Автомобіль обладнувався рульовим механізмом МАЗ-200 та гідропідсилювачем руля від вантажівки МАЗ-525. На тягач не встановлювалась підвіска, оскільки вважалось, що пневмокатки низького тиску забезпечать не тільки хорошу опорну поверхню при низькому тиску на ґрунт, але й задовільні амортизуючі та демпферні якості, які дозволять виключити з конструкції всюдиходи пружні елементи підвіски. Відмова від підвіски дозволить спростити конструкцію та зменшити масу тягача. Балансирне кріплення кожної пари катків забезпечить високу ступінь пристосованості до огинання рельєфу місцевості при подоланні перешкод. Вантажівка пройде всі необхідні випробовування та покаже хороші ходові характеристики. Завдяки великій опорній площі пневмокатків автомобіль здійснюватиме низький питомий тиск на ґрунт та зможе ефективно пересуватись глибоким снігом та болотистою місцевістю. Всюдихід планувалось застосувати для транспортування ракетного озброєння у важкодоступній місцевості. Незважаючи на непогані ходові характеристики, всюдихід матиме серйозні недоліки. Його маса сягала 21 тонну, що було вдвічі більше за американський аналог. Велика маса негативно вплине на маневреність та керованість автомобіля. Крім того, він матиме низьку уніфікацію зі звичайними серійними автомобілями. Мабуть, найбільшим недоліком стане складна та ненадійна конструкція трансмісії, яка часто виходитиме з ладу. Перелічені вище технічні недоліки стануть причиною несприйняття всюдиходи НАМІ ЕТ-8 на озброєння радянської армії.
В 1963 році автомобіль переобладнають в п'ятитонний багатоцільовий цивільний варіант НАМІ 094 «Ураган», який обладнуватиметься більш потужним дизельним двигуном ЯМЗ-238 і подовженим кузовом з тентом. На пневмокатках будуть збудовані також спеціалізовані модифікації серійних повнопривідних вантажівок ЗІЛ-132. Експериментуватимуть не тільки з ходовою частиною повнопривідних вантажівок, але й з двигунами. В жовтні 1972 року на Кременчуцькому автомобільному заводі втілять в життя проєкт з побудови повнопривідної вантажівки з газотурбінним двигуном. Новостворена модель отримає назву краз е 260 е. На автомобіль встановлять газотурбінний двигун ГАЗ-99ДМ потужністю 350 кінських сил. Перевага цього двигуна над поршневими силовими установками була в його великій потужності при відносно невеликих розмірах та вазі. Проте потужність ця досягалась завдяки високим обертам турбіни цих двигунів – близько 33 тисячі обертів в хвилину, тоді як трансмісія вантажних автомобілів була розрахована лише на 2 або 2,5 тисячі обертів. Таким чином потрібно було виготовити редуктор, який знизить оберти на вихідному валу в 15 разів, щоб можна було подолати крутний момент від двигуна на зчеплення та коробку передач. Такий редуктор врешті створять. Проте змонтований в парі з двигуном він матиме громіздкі розміри, які неможливо буде помістити в габарити існуючого моторного відсіку і кабіни. Щоб виправити цю ситуацію, конструкторам КрАЗу довелось подовжити моторний відсік вантажівки. Саме тому модель з газотурбінним двигуном краз е 260 е має незвично довгий капот. Через відсутність в СРСР необхідних коробок передач та зчеплення довелось встановити на вантажівку агрегати угорської компанії «Аутокут». Великі проблеми виникнуть також з повітряними фільтрами. А все тому, що витрата повітря в газотурбінного двигуна втричі більша, ніж у дизелів. Крім цього, якість повітря для таких двигунів має бути набагато кращою, ніж для дизельних. Проблему якості повітря вдалося вирішити шляхом встановлення фільтрів попереднього очищення. Забруднене повітря проходило через батарею ежекційних пристроїв циклонів, де основний пил відсмоктувався струменем вихлопних газів. Ще одна перевага газотурбінних двигунів була в їх екологічності. Вони викидали в 6 разів менше шкідливих речовин, ніж поршневі. На випробовуваннях, що проводились влітку 1974 року, автомобіль проїде 2500 кілометрів. Двигун покаже себе непогано, а от зчеплення та коробка передач постійно виходитимуть з ладу. Невдовзі конструктори з Горького доопрацюють двигун ГАЗ-99ДМ. Потужність його зросте до 360 кінських сил, а габарити зменшаться. Тепер двигун міг з легкістю помістити в стандартний кразівський моторний відсік. Наприкінці 1976 року вантажівка, обладнана цим двигуном, отримає назву КрАЗ-2Е260Е.
При повній масі 21,5 тонни його вантажопідйомність становила 10 тонн. На початку 80-х через постійні поломки коробки передач проєкт побудови автомобіля з газотурбінним двигуном згорнуть. Як бачимо, Радянський Союз не найкращою мережею доріг у світі потребував різноманітних всюдиходів, які могли використовуватись як в оборонній, так і в цивільній сфері. Проте низька технічна база радянського автопрому, а також бюрократичні перепони так і не дозволять багатьом перспективним проєктам втілитись в серійному виробництві.